Це в тебе дівчинка?
Да.
Чого вона така грязна?
Так, не мішало би заїхати на мойку, але салончик непоганий, мені подобається, та й зовнішність теж топ. Що ще? Напишіть в коменти, як вам таке авто. Ось і підійшов кінець цього відео, але це ще не все. Я хочу зробити розіграш саме для вас на 500 тисяч доларів на проєкті UKRAINE GTA 5. Все, що потрібно, підписатись на YouTube, на TikTok, на Instagram і написати мені в Discord «Беру участь». Якщо ти вписав мій промокод, ця сума подвоїться вдвічі. Ну а результати розіграшу будуть оголошені в наступному відео. Дякую за перегляд, ставте лайки, пишіть коментарі, мені буде дуже приємно. Всіх обійняв, пока-пока.